Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах, на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина, що заважає вирішити фінансові питання? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили, прошу допомоги. Так, дійсно, це важка ситуація. Дуже сильно втручаються у ваші фінанси. Постійно стягують, забирають, намагаються стягнути. Більше мені йдуть крадники, і дуже ці люди близькі до вас. Вони знають, слідкують, спостерігають, як ви в цьому стані знаходитесь. Тут <clears throat> намагаються зробити так, щоб ви не змогли знайти допомоги. Щоб не було допомоги, ніхто не міг допомогти. І магію Да, у вас боротьба, постійна боротьба, магічний вплив. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Що може допомогти? А ви маєте гарну якусь професію. У вас є така, може піти кар'єра. Тут, правда, повільна, але вона допоможе вам. І ви можете допомагати тут, коли зв'язок з усім світом через інтернет. От щось мені йде, що ви можете мати, ну, воно спочатку як-то буде повільно, але пізніше більше розгорнеться поміч через інтернет, допомога через інтернет, коли люди спілкуються.
Да, ви тоді більшу, навіть інші країни, от всю планету можете охопити і допомагати людям. З цього вам буде прибуток. Це хороші карти. І вас будуть любити, до вас будуть звертатись люди, ви маєте такі, ну, щось дуже унікальне, таке, що, ну, от людям потрібна ваша допомога в якійсь справі. Ну, така робота у вас гарна, що може бути дуже великий попит і по всьому світові. І це будь-що. Ну, ви маєте таку професію, так. От. І з вами вищі сили, вони очищають ваш дім від будь-якого негативу, магічного впливу, підкладів, що б не робили, очищають ваш дім, намагаються захистити. І тут Верховний суд говорить те, що ворогам повертається негатив. От. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І говорять те, що перемога буде на вашому боці. Все одно, що б не робили, як би на вас не впливали, не втручалися, ви все одно переможете оцей напад. Повертаю назад весь негатив, знімаю всі негативні програми, порчі, прокляття, ануліруй. Більше не працюють, повертаються назад тому, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. <clears throat> Більше по колу негатив не піде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Всі негативні програми. Знімаю, повертаю ворогам. Хто б не робив, все на себе забирає, одразу же буде так і так буде. Прошу янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть фінанси тих, хто дивиться відео, переклад. Відкриваю дорогу на прибуток, гроші надходять стабільно, без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців і вдень, і вночі охороняйте, захищайте. Ворогам дороги не давай.
Буде все сказане, здійснено буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, по інших шляхах пустіть. Хай на себе все забирають, тільки щоб не замовляли, щоб не робили, одразу на себе забирають. По колу не йде, і по роду не перейде, на ньому лишаю, буде так і так буде. Відкриваю великі потоки грошей, безперервно йдуть до вас. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що така ситуація. І ще я хочу відповісти на питання від глядачів. Не забувайте, хто надсилає питання, робить донат за відповіді на загальний розгляд. І також це питання від глядача, воно може допомогти усім, хто дивиться, якщо є схожа проблема. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, як краще вчинити, щоб вийти із кредитів, краще позичити долари і закрити кредит, чи потрохи із зарплати віддавати, гасити кредит, чи є інший варіант? Скажіть, вищі сили, що робити? Угу. Цікаво, мені цікаво. Тут говорять, що дійсно, щоб вас вийняти, зірвати із цього гачка, тут дуже серйозна, кредит такий дуже, ну, це важко. Вам самому, самій, самому це вирішити неможливо. От. Відповідь пряма, що дійсно краще позичити і закрити. Ви тоді спадаєте з цього гачка. Так. Це вирішує це питання раз і назавжди. Ну так.
Але далі от я хочу подивитися, яка істинна причина, що відбувається у вас тут. Оточення дуже агресивне. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що буде в цьому, дійсно, якщо взяти, позичити і закрити кредит одразу, що буде в цьому варіанті? Що відбувається? А, ну дивіться, ви можете дійсно закрити кредит і взяти у борг. І це буде дуже хороший варіант, що вам буде набагато краще віддавати гроші ну, тим людям, що ви позичили долари, і віддавати їх. Тільки один момент. У вас в оточенні є агресивно налаштовані люди, зрада присутня, вони слідкують за вашими діями. От їм цікаво, як ви будете вирішувати це питання. Тут говорять так: обов'язково тримати це в таємниці. Про те, що ви закрили кредит, ну, позичили гроші, закрили кредит, нічого нікому не говорити. Це має бути таємниця. Розумієте? Тоді не може більше ворог, він буде думати, що у вас, ну, ви в тому стані, в якому були. Ну, тобто, у вас все погано, і нового нападу, ну, це вам навмисно зроблена чи порча на бідність, чи якась от програма. Закривали фінанси. Так, скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили, що робити? Що робити? Основна причина, що відбувається? Тут намагаються звабити або чоловіка, викрасти із родини, привороти ставлять. Заперечую весь негатив. Порча на бідність поробили. Заперечую, щоб ви бросали чоловіка. Щось мені так іде. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнують постійно життя. Вам треба робити захист. Обов'язково майте або майстра раз на місяць захищатися. Тут агресивно налаштована в оточенні жінка мені вийшла. Вона з вами контактує, посміхається вам в обличчя.
І спостерігає оці страждання. Ну, <clears throat> давайте ще раз подивимось, скажіть вищі сили, чи дійсно вирішить <clears throat> питання із кредитом, якщо позичити і закрити кредит. Це вирішує. Так, вирішує. Так, дійсно, це може, ну, бути такий, ви берете на себе навантаження, але воно вам набагато якби легше, ніж якщо ви будете мати цей кредит і ну, це якби із двох зол вибирають якби менше, бо тут ви можете домовитися на вам вигідних умовах. Розумієте? Це оцей момент. Хоча дійсно це навантаження на вас, але воно набагато легше, ніж коли був би кредит. Скажіть вищі сили, допоможіть, будь ласка, що робити. Да, це розв'язує руки. Цей кредит, він має якусь енергетику таку ще негативну, він як чорна така дира, там немає енергії, воно як виснажувало. Зараз у вас появиться більше енергії, якщо ви так зробите, набагато буде легше. Ну і момент цей, що про це не треба розповідати. Це має бути така потаємна таємниця. От проспостерігайте, нікому не говоріть, що ви вирвалися з цього жаху. От. Це відкриє шлях. Заперечую, повертаю назад ворогам весь негатив. Перемога на вашому боці. Повертаю назад весь негатив, всі біль, сльози, страждання. Все лайно, що вам робили, повертаю назад тому, хто робив. По Верховному суду, не на переклад на них самих буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде.
Всі, хто підливали програми негативні, на порчі, на бідність, знімаю, анулірую. Всі, хто втручались у долю, знімаю, анулірую, цікаю весь негатив, магію негативно убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Всі біль, сльози і страждання вертаю назад, перекриваю, перекриваю. І прошу вищі сили відкрити шлях на гроші. Більше немає жодної перешкоди на шляхах на гроші. Всі негативні програми знімаються. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на закриття кредиту і відновлення фінансового стану до ідеального. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Так, з цього розкладу вийшло, що все краще, якщо буде закритий кредит. Вам самому, самій буде важко з цим кредитом рухатись. Він висмоктує енергію повністю. І отой момент, що на вас напад іде, магічний вплив, і ворогу краще не знати, що ви вирішили, ну, полегшили свої фінанси, якби вирішуєте. Там показано, що повільно, так, повільно, але ви закриваєте, вирішуєте це питання, і <clears throat> у вас як-то більше енергії для цього. От. Так що так, не забувайте, всі, хто пише питання на загальний розгляд, мають зробити донат. Це така умова. І ці загальні питання програються і у вас, і в людей, що дивляться відео. Теж можуть допомогти і почистити, і захист також стане. Отака умова. От. Так що так. Хочу нагадати, щоб ви не забували про військових, також наших хлопців, військових України. Будь ласка, допомагайте. 2, 1 гривню на донат відправляйте нам на автівки, на дрони, на теплий одяг, на все, що зараз збирають, і також для поранених військових. Не забувайте про наших військових, вони дуже роблять велику, величезну роботу.
Вони допомагають нам бути вільними. От. І взагалі жити. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І вам можна бути щасливими, багатими, заможними людьми. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!